Ось такі от були мрії. Колись в мене, коли я була дитиною, не під час війни повномасштабної. Бо коли не повномасштабної, ну, типу, я ще жила, мені вже було тоді, ну, типу, вже тривало десь, напевно, ну, 6 років. Якщо це мені було 10 років, то я, ну, мені ніхто не казав, що була якась, типу, війна трошки, це все. Ну, я нічого, ну, не розуміла про це. Ось. І ось такі в мене колись були мрії. Жила я спокійним життям. А деякі діти зараз взагалі без війни не жили. Я трохи пожила, типу, 4 роки без ніякої війни. Але я нічого не пам'ятаю з того. Ось таке от нове покоління. <laughs> А ми очікували, що будуть літаючі машини. <laughs> Ось так от ми покращуємося. Що я хочу змінити в школі? Я не хочу, щоб нам задавали домашні. Я б хотіла, щоб перерва була довша, ніж уроки. <laughs> Я хочу більше етики. Не розумію, чому. Мені, напевно, тоді етика подобалася. Я нічого не пам'ятаю з етики. <clears throat> Це була, здається, християнська етика. Але, типу, я не розумію. Вони казали, ну, там говорили тільки про християнство і це все. І там трохи про етику, здається. Можливо. Але щось там християнське теж. Ну, коротше, теж був такий урок, не знаю, чи це була етика, що там тільки про християнство говорили. Я християнка і, типу, ну, мені нічого. Але в нас там ще були діти, які просто без релігії або з іншої релігії. Але, типу, їм казали, що, ну, там говорили про християнство, типу, що християнство це добре і це все. Я цього не розумію. Ну, типу, в школі це був обов'язковий предмет. Whatever. Я хочу, щоб наша класна керівничка не хворіла. Я дуже люблю нашу класну керівничку. Я хочу, щоб руханок було більше. Я б хотіла, щоб школа тривала менше років. Коли були б уроки, то тоді ми б сиділи на коверках і слухали вчительку. Не знаю, що це таке, але я вже це читала, так? І я пам'ятаю, що я не думаю, що це через те, що я оце от написала. Ну, типу, я здавала це вчительці, і вони читали. Але Здається, в моїх братів, чи вдвох, чи в одного з них, потім вони реально проводили уроки на ковирках. І вони слухали вчительку, чи вони просто бавились. Але, типу, таке було. І мені здається, але це вже, можливо, це вже <laughs> я просто хотіла це, тому я вже думала, що в мене таке було. Що я теж таке мала. Таке. Або, ну, те, що точно це я, типу, навідувала цей. Або там мою класну керівничку, або оцих от малих. І це я пам'ятаю, що вони там сиділи на ковриках. Карематах, типу. Я б хотіла, щоб уроки були ще коротші. Я хочу, щоб всі канікули були такі великі, як влітку. Щоб всі 12 років ми були з тою самою вчителькою. Але, звичайно, що з тою самою класною керівничкою. Але якщо в тебе попадеться класна керівничка погана, то у-у-у. <laughs> Мій винахід. Якби мені довелося бути винахідницею, я б створила двері. Вони би були непрості, вони би мали камеру, яка буде розрізняти лиця. І тоді вони будуть відкриватися або не відкриватися, і лиця будуть записані в їх пам'яті. Я акторка. Якщо я стану акторкою, я хочу отримати роль принцеси. Я б мала гарну блакитну сукню з кристалами синього кольору. Принцесу зватимуть Meri. Знаєте, як мій канал називається? <laughs> Це не через це, але моя подружка одна, вона типу казала, що це вона придумала назву Meri. Можливо, і тому тут я записала. Але, можливо, я ще спочатку... Я хотіла, щоб мене звати Квітка, було звати Квітка. І ще, можливо, я б хотіла, щоб мене звати Meri. І, можливо, це я придумала цю назву все-таки Meri. І ще спочатку. І, типу, потім я згадала цю назву і придумала цей канал. Тому що, ось. Тому не знаю, звідки походить оце от в мене. В мене оце от ця назва Meri. Але ще в 9-10 років я вже придумала таке ім'я. Мені здається, не існує. Хоча так, але я такого не чула. Швидше всього. Вона була б дуже добра і допомагала усім, що до неї зверталися. В неї був би Мармурово-рожевий колір замку. Дуже мармурово-рожевий. Ну, типу, я, напевно, мармурового не мала. І карета рожева, колеса в неї були білі і всередині фіолетові рубіни. І возили б цю карету білі коні. Перший стрибунець, друга ласунка, третя Кароліна, четвертий медяник, п'ятий чемпіон. Я пам'ятаю, як це я писала. Типу, початок ні, але потім так. Що я робила на вихідних? Я пішла на мультик «Як приборкати дракона». Я це не пам'ятаю зовсім. 3. І на виставку, а це та роботів. На мультику було цікаво. Там був чорний дракончик, який називався Беззубик, а його порода Нічна смерть. Там була і дівчинка біла, яка мала породу Денна смерть. Чорного дракончика був господар Гикавка. А на виставці роботів я бачила і багато роботів, і вони там танцювали. Ось, це я намалювала кінотеатр. Як я провела час в четвер? Я пішла на мультик, який називається «Секрети домашніх улюбленців 2». Мені дуже сподобався. Тож, продовження казки. І виграло королівство ласощів. А той торт зготував мрійник. Кінець. Ось, і тут щось таке рандомне. Це я, напевно, хотіла намалювати там, де я писала цю книжку. Де я її писала на своєму ліжку на другому поверсі. Там взагалі я всі майже свої книжки писала, я пам'ятаю. І там було моє таке особистий простір. <laughs> Ховалася там від своїх трьох siblings. А хто слухав, молодець. І тут зміст. Перша сторінка «Магія зими», третя казка про принцесу, п'ята срібнушка, золотушка і жовтушка, шоста троянда, восьма Миколай, 10-та замок солодощів, 15-та про письменника, письменницю, 22-га продовження казки. Тож, я хочу відкрити це, що тут є. Мені дуже цікаво, що тут є, якщо чесно. Тож тут цей клей. Я заклеїла цим рожевим клеєм. Він здох. <laughs> О, це типу якась мишка або щось таке. Клас. Добре, я її поставлю на місце. Хай вона там собі буде. О, це так класно. Ось. Я вже це показувала. Тож. Це буде дуже довго. Пригоди картоплини 1. Перша частина. Була собі картоплина. Вона хотіла пізнати світ. І ось тут і розпочинається історія. Картоплина. Картоплина була круглою коричневого забарвлення з грудочками ґрунту. В неї була сімейка. Мама, тато, дві сестри і три брати. Їх разом з нею було восьмеро. Маму і тата звали... Мама звали Працьовитушка, а тата Спритнущик. Першу сестру Лінуля, а другу Непрацюля. Брата першого звали Богатирко, другий звався Сильнущик, а третього, найменшого братика, Ляля. Ось, і тут я їх намалювала всіх. Ось так от виглядала картоплина, Ляля, Сильнущик, Непрацюля, Лінуля, Богатирко, мама і тато. Тато такий маленький, тому що він мені не влізався. Ось, тож, ознайомлення з сім'єю. Маму звуть так, бо вона дуже працьовита, як і всі розумні мами. <laughs> Тато, бо він дуже спритний. І туди, і сюди встигне. Двох сестер звали так, бо вони ліниві не працювали. Богатирко звався так, бо він був як сам богатир. Ну і Сильнущика, бо він дуже сильний. І найостанніший Ляля, бо він перше слово сказав Ляля. Тож, бо я писати не вміла цей от гачок, типу, ця от штука. Тому я якось такими хвильками писала. Ай. Не знаю, чому мені так було це важко зробити, але послідовність в них така. Тато, мама, богатир, Лінуля, Сильнущик, Непрацюля, Картоплина і наостанок Ляля. Тут я, мені здається, вже була старша, тому що я більш грамотно пишу.
Сильнущик і Богатирко були схожі так само, як і Лінуля з Непрацюлею. А Картоплина з Лялею більше відрізнялись. Мама з татом в них є дуже добрими, піклуються про всіх, хоч би які діти не були, хоч би що вони не зробили, вони все одно були добрими. Це була така моя мрія. Ну, типу, всі ми злимося, так? Але я хотіла, щоб постійно були добрі. Ось тому я писала книжки, що про таку ідеальну сім'ю, якої ніде й не існує, бо це неможливо, бо всі ми люди. А це овочі, тому <laughs> ну, загалом, якщо людина овоч, тоді це не дуже добре. Ну, типу, цей вислів. Життя картоплини. Життя картоплини було дуже класне. І вона є досить допитливою дівчинкою, бо картоплина багато чого не знала. Одного разу, коли вона навчилася ходити, тоді ходила по городу і роздивлялася все. І ненавмисно підслухала в...
Що?
Як це називається? І вона є досить допитлива. Підслухала розмову з морквою і буряком. Зараз літо, а потім осінь, а за нею зима, сказала морквина. А з зимою і холод, закінчив речення буряк. А що таке зима? Зима, втрутилась в розмову картоплина. Чи хто це такий? Зима – це така холодна пора року, відповіла на запитання морквина. А що це така пора року? Допитувала картоплина. Ну, це така частинка року. Цих частин року є 4. Зима, весна, літо, осінь, відповів буряк. А в кожній порі року є 3 місяці. Отже, 4 помножити на 3 буде 12, додала морквина. А що це таке помножити? Не вгавала картоплина. Ну, це такий знак в математиці, ледве відповів на запитання буряк. Тобто це як додавання, наприклад, 2 помножити на 2 буде 4, так як і 2 плюс 2. Але є такі приклади. 5 помножити на 3 буде 15, а не як в додаванні 8. Допомогла бурякові морквина. Вау!
Які ви розумні, із захопленням промовила картоплина. А де вчать множення? Множення. <laughs> Зацікавило її. В школі, усміхнувшись, сказав Буряк. В прекрасній школі, промовила морквина, дивлячись на небо і уявляючи свою школу. Так, через деякий час перервала мовчанку морквина. А тепер дозволь мені щось запитати тебе, картоплино. Звідки вона знає її ім'я? Придумавши загадку, сказала морквина. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Дуже відома загадка, яку я вивчила вже на пам'ять в той час. Буряк, подумавши, вигукнув: А, та це ж легко. Це, і не сказавши розгадку, замовк, бо його перебила морквина. Чш, просичала морквина. Морквона. <laughs> А, <laughs> просичала вона. Просто я закреслила морк і вирішила вона. Тому що не повторяємо багато одного того самого слова. Ви розумієте, наскільки в мене був level? У мене ще він що досі є, але він просто вже не покращується, тому що я не ходжу на українську мову як предмет. Тихо, не кажи, скрикнула морквина. Я загадала не тільки тобі. Скажи мені на вухо, заспокоїлась морквина. А, ні. Це ні. Відгадувала картоплина. Ну, швидше, через 10 хвилин, сказала морквина. А можна підказку? Ну, добре. Це хтось із нас, підказала морква. Ні. А, це ти, морквино, нарешті відгадала картоплина. Ой, щось ми заговорилися. Вже сутеніє, тому, картоплино, вже час іти додому, пробурмотів буряк. Ну, добре, з сумом промимрила картоплина, а потім і пішла додому. Чесно, якщо чесно, хочу опублікувати трохи там, бо в мене все-таки є тут помилки, опублікувати цю казку. Бо вона класна. Бо перша частина, вона така, типу, звичайно, що це все овочі, це все, але, ну, таке нормальне життя, але потім, такий закрут. Ось.
Ось такий от малюнок. Ранок. Коли настав ранок, то всі зразу пробудились. Мама пішла на кухню готувати їсти, а діти готувалися до школи. Ну, не всі діти: Лінуля, Непрацюля, Богатирко і Сильнущик. А Картоплина з Лялею – ні. Мамо, а що ми будемо на сніданок? А що буде на сніданок? Як завжди запитала Лінуля і Непрацюля, передягавшись. Секрет, загадково сказала працьовитушка, не показуючи, що вона готує. Ну, мама, розізлилася Лінуля. Я не люблю секретів, придумавши щось інше, злісно повторила за Лінулею Непрацюля. Всі прийшли на кухню. Броколі з кускусом і шинкою. Теж броколі з кускусом і шинкою, саме броколі і шинка, я взяла з Каю. <laughs> Я дивилася загалом цей мультик, але ще в нас була книжка, тому, ну так, захотілося мені отаке от використати. Бо взагалом я ніколи не використовувала і не використовую слово шинка. І я б сама не придумала цю страву. Ось. Урочисто промовила мама. Няма-няма, сказали всі, крім Лінулі і Непрацюлі. Фу, бе! Це оця от Лінуля і Непрацюля, це всі інші діти, тому що всі не любили брокколі, а ми так. Бум. <laughs> З огидою сказали вони. Поснідавши, всі, крім мами, Картоплини і Лялі, пішли до школи. До речі, я цю книжку дуже багато разів перечитувала, мені вона дуже подобалась. Та взагалі, капець. Бо про цю я взагалі не пам'ятала. А це так. Ось такий малюнок, що вони там їдять. Поснідавши, всі, крім мами, Картоплини і Лялі, пішли до школи. Відвівши дітей, спритнущик побіг на роботу. Прогулянка. Коли всі порозходилися по своїх справах, вдома залишилася тільки мама, Картоплина та Ляля. Дітки, мені треба сьогодні піти в магазин. Будьте чемні, вдягаючись, сказала мама. Картоплино, будь ласка, побав Лялю. Добре? Заговорила працьовитушка до своєї донечки. Мамо, швиденько, щоб встигнути, защебетала Картоплина. Я забавлю Лялю, але можна піти погуляти? Так, можна. Це так була моя мрія, щоб мені дозволяли такою маленькою гуляти. Тому що всім дозволяли, мені ні. Я була особлива. Можливо, це і не так погано.
Але коли багато забороняєте, діти ще більше хочуть це порушити. І взагалі, таке crazy роблять. Ну, я не робила crazy. Загалом буває гірше. Але просто батьки з таким не стикались, тому вони думають, що ми такі погані. <laughs> Ось. Так, можна. Вдягни лялю. Але коли я прийду, то ви маєте вже бути вдома, сказала мамуся, виходячи. Добре, добре, відповіли дітки. Коли мама пішла, то вони зразу почали вдягатися. Вони, вийшовши на город, там вулицю я хотіла сказати, але город, ну, типу, я там написала вулицю, але перекреслила город. Пройшовшись по ньому, роздивляючи все навколо. Ляля питав, що, де, що, а картоплина відповідала, як могла. Ой, ой, і знак, м'який знак. Ну, типу, Ляля дуже маленький ще, і тому він так говорить, все з м'яким знаком. І до Р це Л, і це все. Але якось, як це сказати ой з м'яким знаком в кінці? Пискнув Ляля. Що таке? Перелякалася картоплина. Я теж з м'яким знаком. На щось наштовхнувся, отямившись, сказав Ляля. Гей, обережно! Закричало щось внизу. Хто це? Запитали діти. Чи що це? Я охоронець гарбузів. Мене звуть Гарзоохоронець, сказав голос. Голос з великої букви. Ой, вибачте, вклонилася картоплина. Вибачте. <laughs> Кринж. Повторив Ляля. І вони пішли. Ох, шкода, сумно пробурмотіла картоплина. А я думала, що будуть пригоди. Ну, не сумуй, може, все буде, заговорив Ляля. За той час, поки вони пройшли з городом і натрапили на гарбузоохоронця, пройшла година. Поки вони йшли додому, було без всяких пригод. Прийшовши додому, картоплина роздягла вуличний одяг і собі, і Лялі. Привіт, діти, через деякий час сказала мама, помивши руки. А ти купила щось солодке? Запитала картоплина. Ну, як сказати, я тобі як подарунок купила. А солодке – це торт.
Я для нього інгредієнти купила. О, а що, в мене день народження скоро? Запитала донечка. Так, через 3 дні. Ура! Зраділа картоплина. День народження. Через 3 дні настала картоплина на день народження. Картоплина пробудилася о 5 ранку. <laughs> Це про мене трохи, тому що я пам'ятаю, через те, що ну, це переживання, так я хотіла день народження, то я в 5 ранку пробудилася. Ось. Рано я пробуджувалась, не могла перед тим заснути. Ось. Це щось таке було класне, день народження, це все. Але потім ти розумієш, що таке життя. Депресія, це все. І вже не так класно, не так все казково. Всі свята вже не такі казкові. І це так сумно. Ось, вона так вже... Але я хочу для своїх дітей, я хочу мати дітей. Звичайно, що якщо нічого не зміниться, то я хочу максимально все казково, найдовше, як скільки я зможу робити для них всіх свята. Тому що, наприклад, Свято Миколая для мене щось було таке святкове до 6 років, потім я дізналася, що все це, типу, не по-справжньому, тому це вже не було так класно. Ось я хочу, ну, якось класне їм життя, поки можливо <laughs> зробити, ну, таке якесь, поки вони діти, щоб вони були дітьми. Тому що я як старша була мама. Як? <laughs> Вона так вже хотіла, щоб всі пробудилися і подарували подарунки. То саме, що я чекала. Так довго треба було чекати, поки вони вже ті подарунки. І ти така чекаєш, і якби невічливо так сказати, а де вже мої подарунки? <laughs> Але це було так довго треба було чекати, що це просто. І привітали, з'їли торт і подивилися її улюблене кіно. Але десь через півгодини вона заснула. Теж, напевно, про мене. Через 3 години і пів всі пробудилися. Батьки сказали картоплині, коли вона вдягнулася, мовляв, піти погуляти. Та вже ні. Але насправді, щоб підготуватись. Це якась тут картоплина в ліжку. З днем народженням тебе, з днем народженням тебе, з днем народженням картоплину, з днем народженням тебе. Привітали всі картоплину. А тоді й вручили подарунки. Діти-хлопці – дартс, діти-дівчата – косметику, мама – плаття, а тато – коралі. Якби ж мені так всі дарма. <laughs> Жартую. Картоплині дуже сподобались її подарунки.